Чоловіки познайомилися випадково. Молодшому тридцять три роки. Він родом з Вінниччини і раніше відбував покарання за крадіжки. Старшому заробітчанину з Тернополя сорок чотири. Саме він і запропонував колишньому кримінальнику підзаробити. Чоловіки разом працювали на будівництві, ввечері випили і посварилися. Молодший екс-засуджений вдарив свого старшого напарника ножем.
Ну вот так я его бил в спину.
Его били в спину.
Спочатку чоловік бив людину ножем, потім зв'язав і добив молотком.
Мы начали с ним спорить, разговаривать, и он кинулся молотком. Вот. Я его ударил два раза ножом, потом молотком ударил. Этим самым, что он на меня кинулся.
Вбивши товариша, чоловік забрав всі гроші, алкоголь і втік на вокзал. Там його і затримала міліція.
При отработке места совершения преступления сотрудниками уголовного розыска был установлен подозреваемый. Им оказался тридцатитрёхлетний неоднократно судимый уроженец Винницкой области. В течение суток подозреваемый был задержан на железнодорожном вокзале города Одессы.
За вбивство людини затриманому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.